Дорогі мої, всім привіт! Перед вами розіграш подарунку серед тих, хто купив у мене продукцію Livesta з дев'ятнадцятого лютого по вісімнадцяте нуль третє. Дівчатка, ось вас, вас вісім людей. Ось такого каталогу ви замовляли. Ось такий подаруночок я вам приготувала. І зараз будемо генерувати. Так, поближче. І вже ось так. Список, дівчаточка. І згенерувати. Вдачі. Число п'ять. Число п'ять у нас Андрієнко Олена. Андрієнко Олена, я вас вітаю з виграшем, з перемогою. Бажаю вам цей набір на подаруночок, на вдачу, на користь, на здоров'я. І я кожній з вас красно дякую, що ви зі мною, що вам підходить продукція, ви нею користуєтеся. І приготувала ось такий подаруночок вже на новий місяць. Хто замовить з вісімнадцятого березня по чотирнадцяте квітня в мене продукцію купить, будемо розігрувати ось такий чудовий подарунок. Вдачі всім, здоров'я, миру, добра, хліба на столі. Я вам кожній дякую.